Славута долучилась до ще одного проекту Фонду Східної Європи – комунікаційної платформи «Відкрите місто». Днями був підписаний тристоронній меморандум про співпрацю між фондом, міською радою та громадською організацією «Ліга активних славутчан», яка виступила ініціатором приєднання до проекту. Додамо, що наразі участь у проекті «Відкрите місто» беруть 26 міст. Отож, Славута стала 27-м містом. Платформа є дієвим інструментом для інноваційних форм комунікацій влади та громади, що допомагає оперативно вирішувати найгостріші проблеми у сфері житлово-комунального господарства, благоустрою, утримання територій тощо. Платформа «Відкрите місто» – це відкритий ресурс, простий у користуванні, пояснив гість із Києва, менеджер програм Фонду Східної Європи Юрій Піскалюк. Платформа дозволяє зареєстрованому користувачу за допомогою персонального комп'ютера або смартфона описати і позначити проблему на карті міста, вставити фото чи відео та надіслати на розгляд. Повідомлення, приміром, про відкритий люк, розбитий тротуар, неприбране сміття тощо надійде безпосередньо до представника органу влади чи комунального підприємства, що відповідає за вирішення цієї проблеми. Ті приймають проблему в роботу та звітують про її вирішення. Всі сигнали відображаються на карті міста та мають відповідний колір. Проблема відкрита, прийнята до розгляду, закрита. Успіх проекту, як свідчить досвід, залежить від готовності усіх сторін до співпраці.
Тут важливо, щоб і влада, і громадськість навчили конструктивно взаємодіяти, слухати один одного, допомагати один одному. Тоді система запрацює так, як вона має працювати.
Координують роботу ресурсу у своїх громадах місцеві громадські організації. В Славуті це робитиме Ліга активних славутчан.
Поки що люди з цим будуть незнайомі, ми будемо самі вказувати на ці проблеми і самі показувати, як вони вирішуються. І тому люди будуть бачити, ми будемо в свою чергу поширювати інформацію людям, вчити людей, як цим користуватися, показувати, хто не вміє. І я думаю, що за якийсь проміжок часу у нас проблем в місті стане набагато менше.
Ліга активних славутчан – громадська організація, яка дійсно відповідає своїй назві і є однією з небагатьох, що працює на спільний результат.
Ми прагнемо зробити наше місто чистим, безпечним і цікавим. Тому для нас ця платформа цікава. Я думаю, що у майбутньому є дуже очікування, велике очікування, що це все запрацює і ми дійсно будемо вирішувати проблеми.
Важливою умовою участі в проєкті «Відкрите місто» є готовність місцевих органів влади працювати спільно. У Славуті міська влада завжди була відкрита до діалогу і підтримувала усі ініціативи, що працюють на користь місту.
Нам приємно, що сьогодні громадські організації підключились, нам приємно, що сьогодні підключаються політичні сили, це дуже важливо. Тому це говорить уже про таку проблему, яка об'єднує людей, яка дає можливість їх оперативно вирішувати.
Міський голова Василь Сидор також нагадав, що в Славуті успішно працює ще один проект фонду «Східна Європа» Функціонал із електронних петицій. І жодне звернення, навіть якщо воно набрало лише декілька голосів, не залишається без розгляду.
Є в нас звернення там по Чкалова, є в нас по інших будинках, є в нас там по благоустрою. То це не значить, що якщо вони не набрали 200, то ні. Ми аналізуємо, і якщо воно заслуговує на увагу, то нам навіть хай одна людина звертається, воно все одно буде мати продовження.
А ще Василь Сидор, звертаючись до громади, закликав усіх славутчан бути активними і небайдужими в облаштуванні не тільки своїх осель, а й прибудинкових територій, майданчиків, бо місто то є спільний дім. Тим більше, що незабаром зустрічатимемо величне свято Пасхи.